Минулого тижня президент України підписав закон номер 7198 про створення державного реєстру пошкодженого та зруйнованого війною майна та порядок компенсації за нього від держави. Цей закон, серед іншого, визначає перелік тих, хто має право отримати таку компенсацію, її види, механізм надання, джерела фінансування. І сьогодні в студії програми «Феміда в деталях Talk» ми з адвокатом Андрієм Палінчаком поговоримо про новий закон і нагадаємо про перші кроки, які потрібно зробити, аби отримати таку компенсацію. Тобто, як фіксувати пошкодження та руйнування житла, куди про це повідомляти, які документи зібрати. Вітаю усіх, хто нас дивиться. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. Закон 7198, про який я згадала, він, направду, стосується сотень тисяч українських сімей. За попередніми даними офіційними, але не остаточними, понад 1 мільйон українців залишаються без даху над головою. Якщо говорити в контексті цього нового закону, хто з них має право на компенсацію від держави?
Право на компенсацію від держави за пошкоджене або зруйноване майно мають абсолютно всі громадяни України, чиє майно було знищене або пошкоджене внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Серед цих категорій осіб також є особи, громадяни України, які мають пріоритетне право на отримання таких компенсацій. Це люди учасники бойових дій, особи, яких на утриманні є з багатодітної сім'ї, також інваліди першої або другої групи.
Тобто мова йде тільки про фізичних осіб, про юридичних осіб наразі не йдеться.
На сьогоднішній день цим законом не передбачено.
Розкажіть, будь ласка, ось про ті перші кроки, які я говорила, коли майно зазнало пошкодження або руйнувань, який алгоритм дій, що робити, хто повинен фіксувати, до кого звертатися в такому випадку?
Фіксація пошкодження або руйнувань такого майна можна фіксувати любим доступним способом. Це може бути відеозйомка, фотозйомка, можливо, якісь з інтернет-ресурсів, можливо, хтось взнав свій будинок, який зруйнований і був опублікований. Це також буде підходити. Потрібно звернутися або до нотаріуса, або в органи соціального захисту населення, або в центр надання адміністративних послуг. Зареєструють заяву і з певним пакетом документів видадуть довідку про реєстрацію такого факту.
Які документи підтверджують право на компенсацію? Тобто, окрім фото, відео, що ще з собою потрібно мати для того, щоб претендувати на отримання компенсації?
В першу чергу це, звичайно, документи, які підтверджують особу. Це, наприклад, паспорт, закордонний паспорт, там, посвідчення водія. Документ, який підтверджує право власності на дане майно. За відсутності таких оригінальних документів потрібно, щоб були хоча б копії.
цих документів. Якщо вже їх не буде на момент подачі заяви, заява подається без таких документів, однак в подальшому при розгляді комісією питання компенсації будуть витребовуватися ці документи з любих інших доступних способів, з реєстрів або від осіб.
Ну так, нерідкі випадки, коли документи втрачаються разом із житлом, із майном, але будемо говорити про ще трагічніший випадок, коли загинув і власник житла. Що тоді?
Спадкоємці за цим законом також мають право на компенсацію, однак подати заяву або отримати компенсацію вони можуть лише після отримання свідоцтва про право на спадщину.
На що можуть претендувати чи можуть претендувати на відшкодування ті люди, які самотужки власним коштом перекривали дахи, вставляли вікна, мурували стіни? Ми знаємо, що будматеріали не дешеві, вони також затрати великі понесли. Хто буде відшкодовувати збитки і коли? Чи є вже якийсь механізм можливий?
Ті, хто самотужки відновлював своє пошкоджене чи зруйноване майно, за даним законом для них не передбачено компенсації за це. Однак на сьогоднішній день існують випадки, коли, особливо в Київській області, коли силами місцевих бюджетів було людям відшкодовано певні витрати на ремонти даних об'єктів нерухомого майна. Компенсація за даним законом може бути в двох видах. Це для садових, присадибних і дачних будинків перерахунок на спеціальні банківські рахунки з цільовим призначенням, або для квартир і будівель інших видів нерухомого майна це видача житлового сертифікату, який може бути використаний протягом 5 років з дня його видачі. Місце використання не має значення. Неважливо, де було зруйноване майно, Донецька область, Луганська, Київська. Якщо людина, наприклад, захотіла в Івано-Франківську чи в Хмельницькій області, вона може його використати там.
На вашу думку, коли вже можна буде отримати перші компенсації, законодавці говорять про травень 2023 року. Чи запрацює цей закон в травні? Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб він працював?
Для того, щоб запрацював, потрібно, щоб було вже виділені фонди для фінансування таких компенсацій. На сьогоднішній день особисто я не чув про такі фонди, тому сказати не можу. Однак після публікації через 2 місяці за законом, цей закон вступить в силу, і люди зможуть за цією процедурою подавати заяви на компенсацію.
Ну, будемо сподіватися, що в травні таки запрацює. Я вам дякую за розмову. Глядачам дякую за те, що дивилися. І нагадаю, в студії програми «Феміда в деталях Talk» був адвокат Андрій Палінчак. Ще зустрінемося. На все добре.